Плоскостопість та сколіоз здатні вплинути на весь організм. Не можна нехтувати навіть найменшими симптомами, адже це може у дитини згодом призвести до асиметрії тіла та болів. Це програма про здоров'я. Мене звати Оля Добреля, і сьогодні ми поговоримо про здоров'я спини та стоп у дітей. Сьогодні у випуску ми дізнаємось, як розпізнати плоскостопість та сколіоз, що із звичайних для нас речей може сприяти розвитку цих хвороб та що дійсно допоможе вберегти дитину. Про все це нам сьогодні розповість лікар-ортопед-травматолог Владислав Капанистий. Вітаю вас, пане Владислав.
Добрий день.
Давайте ж розпочнемо з плоскостопості і з'ясуємо, що це взагалі таке і чому вона виникає у дітей.
Давайте розпочнемо. Це дуже розповсюджене захворювання у дітей. Що таке взагалі плоскостопість? Це деформація стопи, при якому повздовжній чи внутрішній звод по відношенню до підлоги він сплощується. За рахунок чого взагалі це ну, виходить? Це за рахунок може бути генетична схильність, як у батьків, так може бути після травматизації, після переломів, неправильного зрощення кісток, так може бути при поліомієліті, коли нормальної іннервації в стопі немає, так може бути судинно-серцеві захворювання, які можуть також впливати на трофіку м'язів, зв'язок, дисбаланс зв'язкового апарату стопи. Також може бути це вроджені вади при травматизації під час пологів. Також може бути при недорозвиненні зв'язкового апарату.
Угу. Я правильно розумію, це може перейти в спадок, так, від родичів?
Так, може перейти в спадок.
Угу. А що ж тоді робити, коли от виникла плоскостопість і треба якісь перші такі симптоми з'ясувати для себе? Що це може бути?
Ну, по-перше, треба почати з того, що у дітей до шести років вальгусна деформація чи плоскостопість – це в межах норми. Тобто там укріплюються зв'язки, м'язи і формується сама стопа, саме звод стопи формується, і склепіння стопи.
Угу.
Тому до шести-п'яти років батькам не треба хвилюватися, що у дитини може бути якась плоскостопість. Обов'язково, першочергово, що батьки повинні знати, це Про профогляди, які вони повинні проходити як мінімум два рази, три рази на рік у ортопеда, травматолога, невропатолога, кардіолога.
Угу. На совість.
Тобто для раннього виявлення захворювань поміж плоскостопості, які можуть впливати на захворювання опорно-рухового апарату.
Угу. А що зі звичайних для нас речей може викликати, що почне прогресувати плоскостопість?
Почне прогресувати плоскостопість – це, по-перше, неправильне взуття.
Угу.
Тобто батьки підбирають взуття дитини не по розміру, вони не акцентують на е, фазах е, росту дітей. Тобто буває, що батьки беруть на виріс, як кажуть, це не дуже правильно.
Угу.
Треба підбирати взуття кожен рік, індивідуально, щоб взуття було вільне, зручне, фіксувало стопу, фіксувало гомілково-ступневий суглоб. І устілки, які повинні бути, вони повинні бути не плоскі, а з підвищеним зводом, внутрішнім зводом стопи.
Угу. А яке б взуття для дитини ви б назвали ідеальним? Там, на шнурках, з якоюсь конкретною е, підошвою, можливо?
Ідеальне взуття – це зручне взуття для дитини, яке не натирає, не приводить до травматизації шкіри, не приводить до е, е, пере, перефіксації, так скажемо, гомілково-ступневого апарату, що немає порушення кровопостачання в стопу.
Угу. І коли буде передавлювати.
Тобто не, не туге взуття, воно повинно бути вільне, але не, щоб не бовталось на стопі.
Угу.
Повинно бути в міру фіксоване, в міру вільне і з невеличким каблучком під п'яткову кістку. До п'яти сантиметрів це вважається в межах норми.
Угу. А от поговоримо ще трішки про відчуття самої дитини. Е, які її такі скарги можуть свідчити про те, що може бути плоскостопість?
На ранніх етапах взагалі скарг немає.
Угу.
Тобто дитина після прогулянки чи після бігу, чи грання в футбол може відчувати втому в стопі, втому в литках. Батьки не зважають зачасту на це увагу, бо акцентують на те, що дитина гралася, дитина втомилася, тому немає ніякого там показання до звертання до лікаря. Це помилка. Помилка батьків, що вони не зважають на такі малесенькі симптоми, які призводять до складніших наслідків. Бо плоскостопість має стадії. В першій стадії вони малосимптомні, потім вже стадії більш симптоматичні, коли дитина викликає високі больові симптоми навіть під час навантаження і після навантаження.
Угу.
Тобто, коли дитина приходить додому, вона скаржиться на великі болі, які можуть не проходити. Чи печіння в стопі, чи поколювання, чи Тягнуті м'язи, як каже, в гомілці, тобто болить кістка, натирання мозолів позачасту.
А можна якось в домашніх умовах батькам визначити, що є якісь проблеми, можливо, по якомусь тесту чи щось такого?
В домашніх умовах можна звернути на те, як стирається підошва на взутті.
Угу.
Тобто нерівномірне стирання підошви – це свідчить о перенавантаженні в деякому відділі стопі. Повинна стиратися підошва рівномірно. Тобто, якщо під п'яткові кістки десь бічне стирання більше, тобто треба звернути увагу, що дитина зношує саме в цьому місці взуття, і треба звернутися до, як мінімум до подолога чи ортопеда, щоб виявити причину.
Угу.
Може неправильний підбір взуття чи перенавантаження, що дитину треба проконсультувати, як вона повинна гратися, скільки часу, чи то є вже причина плоскостопості.
Угу. А як же ж взагалі проходить лікування цієї хвороби у вас, наприклад, по таких етапах, певно?
В певних етапах першочергово це консультація лікаря.
Угу.
Повинні батьки з дитиною звернутися до лікаря, щоб профілактувати це захворювання. Далі, якщо ми виявляємо це захворювання, то назначаємо курс, курс реабілітації. В курс реабілітації входить як ортопедичне взуття з індивідуальними ортопедичними устілками, також лікувальні масажі, гідротерапія, ел еф ка, фізіотерапія.
Угу. А чи реально взагалі повністю вилікувати плоскостопість?
Її повністю вилікувати в сенсі того, щоб зупинити так, вилікувати теж можна, бо це не такий вже патологічний процес, як там складні захворювання онкології чи вірусу імунодефіциту людини. Її можна вилікувати, але правильно треба робити корекцію.
Угу.
І звертатися до лікарів. Якщо у дитини виявляється плоскостопість, то консультація повинна бути більше. І лікар-ортопед-травматолог повинен дивитися за динамікою прогресування чи регресування цього захворювання.
А що можете порадити, щоб от в домашніх умовах вберегти дитину від плоскостопості?
По-перше, це не перевантажувати дитину фізичною працею чи фізичним навантаженням.
Угу.
У всьому повинна бути норма. Як і ходіння, як і біг, так і пасивний відпочинок. Повинен бути регламент в домі, в сім'ї, що дитина там повинна гратися там годину, умовно, і відпочивати, щоб не перевантажувати і зв'язки, і м'язи, бо на кожний вік є свої критерії цього навантаження, і не повинна дитина перевтомлюватися.
І давайте ж ще закінчимо тему плоскостопості тим, що якщо не звернути на це увагу, до яких наслідків може призвести от ігнорування плоскостопості?
Ігнорування плоскостопості може призвести до погіршення е, системи іншого опорно-рухового апарату, наприклад, деформація кісток е, гомілок, деформація кульшових суглобів, деформація хребта, е, сколіози, кіфози.
Угу.
Це може призвести за неправильну поставу стопи. Також може ускладнитися деформація стопи, що людина не зможе стати на ніжку. Тобто це вже в дорослому віці.
Угу. Зрозуміло, що ж, давайте перейдемо до теми сколіозу, про яку ви вже згадали.
Ну, давайте.
Як характеризується це захворювання і що потрібно про нього знати?
Головне знати про захворювання, що воно не смертельне.
Угу.
О, багато випадків є в нашій країні з сколіозом. Це десять відсотків дітей їм страждає. Що так, що таке взагалі сколіоз? Це деформація хребта, бокова деформація по осі хребта з викривом вліво чи в правий, правий бік, з ротацією і торсією хребців. По-простому це викривлення по осі хребта, яке може призводити до деформації інших відділів, відділів хребта, також грудної клітки і тощо.
Угу. А що може його викликати?
Викликати може те саме, що ми вже повертаємося. Плоскостопість може неправильна постава, може бути генетична схильність так само, може бути вроджені вади, недорозвинення хребців, недорозвинення дужок хребців, також травматизація, переломи, неправильне зрощення, перенавантаження хребта, також може призводити до сколіозу, це зайва вага, міодистрофічні синдроми, які пов'язані з м'яз-, з м'язами хребта, слабкість, нейропатія, парези.
Угу. А хто ж входить до категорії ризику?
До кот-, до категорії ризику зачасту входять діти, бо під час зросту дітей у зонах епіфізів, де йде динаміка зросту по кожній віковій категорії від шести до семи років йде зріст, від десяти до чотирнадцяти до вісімнадцяти років.
Угу.
Оці вікові категорії є в зоні ризику, бо кістки вони ростуть, і під час, якщо ми не звертаємо на це увагу, то деформація прогресує.
Угу.
Тому треба звертатись, особливо у ці вікові е, рамки, до лікаря і більш детальніше е, діагностувати. Бо, бо діагностика заключається не тільки в огляді пацієнта, а також доповнення іншими інструментальними методами дослідження. Мінімально це рентген, максимально це ка те, ем ер те, і в зв'язку з іншими захворюваннями, які можуть приводити до, наприклад, поліомієліт, це вірусне захворювання, теж треба звертатися до інфекціоніста, наприклад, якщо дитина перенесла, бо можуть бути інші захворювання органів.
Угу. А які ж перші симптоми, на що варто батькам звертати увагу?
Саме простіше – це огляд дитини. Є умовні ознаки захворювання сколіозу. На перших стадіях непомітно майже. Можна звернути увагу на симетрію плечей, на симетрію лопаток, на симетрію клубових кісток тазу. На це можна звернути увагу, на умовне вкорочення кінцівки нижньої.
А якщо, наприклад, отак візуально не видно, що тоді може ще так підказати батькам?
Підказати батькам може те, що дитина може скаржитись на, під час невеликого навантаження на болі в попереково-грудному відділі хребта чи, наприклад, сутулість, коли плечі зводяться до середини.
Угу. Угу. Тобто, коли дитина сама по собі просто сутулиться, це може свідчити як і про те, що вона не хоче.
Свідчити про, про, про початкові стадії сколіозу і гіперкіфозу, коли фізіологічний вигин хребта в грудному відділі, він збільшується.
Угу.
Це не можна допускати на ранніх етапах.
Угу. А які ж є форми сколіозу?
Форми сколіозу бувають різні. Бувають по відділах хребта шийний сколіоз, шийно-грудний сколіоз, грудопоперековий сколіоз. Буває по стадійності першої, другої, третьої, четвертої стадії. На перших стадіях краще профілактувати, бо він піддається ще корекції сколіозу, і ми можемо зупинити динаміку його прогресації.
Угу.
На останній стадії сколіозу дуже важко, бо симптоматика збільшується, йде ускладнення на інші органи системи, наприклад, дихаль-, дихальна система, серцево-судинна система, навіть шлунково-кишковий тракт страждає.
Угу. А от остання стадія сколіозу, як уже виглядає тоді дитина?
Остання стадія сколіозу виглядає, <clears throat> її суттєво можна замітити.
Угу.
Це людина максимально викривлена, по-простому викривлена, підйом лопатки, деформація грудної клітки, яке, яка є незворотньою. Тобто навіть хірургічне втручання при такій стадії сколіозу може не вернути до нормального життя.
Угу.
Тому треба звертатися на початкових стадіях і профілактувати, і переводити це захворювання в ремісію, щоб вона не прогресувала. Бо далі хірургічне втручання, воно не, може не дати такого ефекту, як чекають батьки.
Угу.
І обмеження рухів в хребті після хірургічної імплантації спеціальними апаратами, які на постійній основі дістаються на все життя з дитиною, з людиною, дорослою чи малою, воно може бути, і обмежувати її життєздатність. Тому треба звертати увагу на початкові стадії сколіозу.
Угу. Так, дійсно. Давайте ж поговоримо про якісь такі методи, які часом використовують для того, щоб так в побутовому житті вирішити цю проблему. Наприклад, чи допоможе заняття танцями або плаванням вплинути на сколіоз?
За танці вам не скажу, а за плавання так.
Угу.
Плавання дуже ефективно при таких видах сколіозу. Що <clears throat> сколіоз розвивається від високоінтенсивного навантаження на хребет. Тобто, коли є початкові стадії, дитин, у дитини є дисбаланс м'язів.
Угу.
І тому м'язи втомлюються з одної сторони, з іншої перенапружуються. І тому буває таке, що при, під час плавання, коли людина плаває на воді, і її м'язова сила зростає, а навантаження на хребет зникає за рахунок того, що плотність води більша, і людина розслабляється, немає навантаження на хребет, а м'язова активність вона збільшується за рахунок плавання.
Угу.
Тому рекомендують дітей віддавати в басейни, щоб вони плавали, розвантажували свій опорно-руховий апарат, і тим самим балансували і укріплювали м'язовий тонус.
Угу. Ну, це стосується просто будь-якого плавання, чи це саме от як спорт, от в такому більш уже?
Ні, ні, не, не спортивне плавання, будь-яке плавання, теж дозовано, теж треба розуміти, що це не виправить повністю сколіоз, це покращить його, його прогресацію.
Угу.
Тобто воно не буде прогресувати, воно стане в ту, ту, ту норму, яка воно було до цього. Тобто зменшиться, можливо, зменшиться кут нахилу цього сколіозу, укріплюються м'язи, які не будуть давати його прогресацію.
Угу. Часто ще от дітей вішають на турнік. Чи спрацює це, щоб от витягнути?
<clears throat> Я вважаю, що це не спрацює.
Угу.
Турніки не для витяжіння спини, для Усилення групи м'язів плечового поясу рук, це да. А для того, щоб витягнути, зменшити кут, просто там треба більше часу. Дитина стільки не провисить на турніку, скільки це треба. І батьки повинні розуміти, що сколіоз прогресує повільно. Це не зразу, що є сколіоз і все, кут кожен день збільшується.
Угу.
Воно з роками збільшується. Так з роками воно і уходить. Треба займатися, якщо виявили у дитини там в сім років, до вісімнадцяти років треба з дитиною займатися, поки зона зросту не закриється. І на, вже висновки робити, коли людина вже доросла, коли м'язи укріплені, хребет сформований повністю, тоді так, ми можемо сказати, що у дитини там був умовно перша, друга ступінь сколіозу грудопоперекового, перейшла в першу, і вона не прогресує. Це дуже гарний результат як і лікаря-реабілітолога, і ортопеда, який займався реабілітацією дитини.
Угу. А що можете сказати, коли звертаються, аби вправити сколіоз до мануальних терапевтів?
Е, ніякої медичної і наукової статті я не бачив, щоб вправляли допомогою мануальної терапії.
Угу.
Це може призвести до дуже складних наслідків. Коли люди, батьки приходять до мене на консультацію, вони кажуть, ходили до мануального терапевта, він похрустів, як кажуть, і допомогло.
Угу.
Не допомогло. Це уявне, е, уявно, можна так сказати. Бо е, дитині стало краще. Не може. Воно може призвести до більш гірших наслідків, коли людина звертається після мануального терапевта, що болі підсилились. Там може бути травматизація, розриви зв'язок, переломи дужок хребців. Тобто мануальний терапевт цього не бачить. Бачить лікар-рентгенолог, а потім вже лікар-ортопед-травматолог. Тому краще звертатися до спеціалістів, які правильно проконсультують і правильно направлять на реабілітацію, а не займатися е, народною медициною, так скажемо.
Угу. Так, дійсно. Давайте ж трішки якраз і про народну медицину. Що може зашкодити, а не навпаки покращити, отаке, як ви знаєте, часто застосоване в народі?
Часто застосовано народі, ми вже сказали, що це мануальна терапія, прикладання е, до суглобів якогось листа капусти, е, поход до знахарки, що там, е, як кажемо, просто народ з бубном побігає і дитина вилікує.
Угу.
Ні. На все треба медичне показання, на все треба меди- медичний огляд і науковий підхід.
Угу.
Поговоримо ще про дитячий рюкзак. Наскільки шкідливо, що він буде дуже важкий, і як взагалі зрозуміти цю вагу, яка зможе дитина понести?
Е, так, це дуже розповсюджене запитання у батьків, чи можна носити рюкзак? Можна дитині носити рюкзак.
Угу.
Треба дозувати вагу дитині на її, на її вік. Тобто, якщо дитина може підняти, допустимо, п'ять кілограмів, їй це не важко, до п'яти кілограмів можна накласти речей в рюкзак, і дитина це е, понесе. Не треба перенавантажувати спину, бо по віку дитини, то лі це дівчинка, то це хлопчик, може бути різне, що дитина може піднімати п'ятнадцять кілограмів, але не бажано, це е, межа її підняття ваги.
Угу.
І буде хребет втомлюватись, він ще повністю не сформований, бувають зони зросту не закриті. Тобто повертаємось до того, що ці вікові категорії дуже небезпечні. І треба носити рюкзак на дві лямки, не на одну сторону, бо одна сторона буде е, брати на себе вагу, а інша буде розслаблена.
Угу.
І тим самим він буде прогресувати. Коли дитина носить рюкзак на одну сторону, батьки повинні звернути на це увагу. Чому саме на праву, чому саме на ліву? Дитина може сказати, мені так легше. Чому легше? Бо вже йдуть е, такі незворотні процеси, як сколіоз, можливо. Тому треба звернути на це увагу, як дитина ходить, як дитина стоїть, на якій нозі їй треба стояти.
Угу.
На двох ногах треба стояти. Буває опорна нога, а коли дитина стоїть постійно на правій, батьки це замічають, треба звертатися до лікаря і виясняти причину цього, чому дитина носить рюкзак на одну сторону. Краще профілактувати раніше, ніж лікувати ускладнені форми цього захворювання.
Угу. Ну і наостанок давайте поговоримо про погану е, поставу, коли от батьки постійно говорять дитині «не сутулься», це не допомагає. Що можете порадити?
Можу порадити, щоб батьки не дуже налягали на дітей.
Угу.
Тому що е, ми не можемо бути роботами, ми не можемо бути в одному завжди положенні. Е, м'язи повинні відпочивати. Це безумовний рефлекс. Ми не можемо стояти рівно постійно. Дитина може згорбитися, може лягти, як їй зручно. Але коли це систематично, тоді треба тільки звертати увагу. І треба знати, що всі комп'ютера, телефони, вони не зашкоджать здоров'ю дитини тільки тоді, коли це контрольовано. Тобто дитина може сидіти в комп'ютері деякий час, і це не нашкодить її здоров'ю, не нашкодить опорно-руховому апарату, очам і іншим органам. Якщо дитина постійно сидить, вона втомлюється, а батьки за цим нехтують, вони не звертають на це увагу, так, це може бути недбалість батьків, і вони можуть е, Прогавити той час, коли треба звернутися до лікаря, і вже приходять на другій, третій стадії цього захворювання, сколіозу чи з іншими захворюваннями до лікарів, і вже там більш радикальніші методи лікування, профілактики. Тобто треба звертати увагу на дітей, треба давати відпочинок дітям, треба навантажувати фізично, щоб дитина не була гіпоактивна, треба, щоб дитина і мала час відпочинку, і час розваг.
Угу. Що ж, дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що батьки звернуть увагу на ці поради, почнуть більше приділяти часу дітям, те, як вони виглядають, перш за все, ну і, звісно, часто відвідувати відповідних спеціалістів.
Дякую. Сподіваємось. Дякую.
А я ж нагадаю, що сьогодні все про здорову дитячу спину та стопи розповідав лікар-ортопед-травматолог Владислав Капанистий.
Хочу звернутися до всіх людей, щоб зверталися у клініки реабілітації, а саме клініка реабілітації «Orto Sano», яка знаходиться в місті Рівному і багатьох містах нашої країни. Там приймають високоспеціалізовані лікарі, які вам допоможуть розібратися з вашою проблемою чи проблемою дітей з опорно-руховим апаратом.
Дбайте про спину та стопи вашої дитини, адже це запорука гарної ходьби та легкого самопочуття. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!